Цими вихідними наше місто відзначило двісті сімдесят третю річницю з дня заснування. Масштабні святкування та концерти відклали до перемоги. Втім, до дня народження організували низку важливих культурних подій – ярмарки з національним колоритом та виступи міських творчих колективів. Урочистості проходили на правому та лівому березі міста. Як відзначали кам'янчани день народження рідного міста, дивіться у нашому спецвипуску.
Місто металургів та героїчних захисників, місто талантів та волонтерів, місто, що прихистило понад тридцять тисяч переселенців, рідне Кам'янське відзначає двісті сімдесят третю річницю з дня заснування.
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. В першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
У святковий день нашого міста центральний міський парк перетворився на місце чарівних осінніх композицій та справжній храм творчості. Тут відбувався захоплюючий фестиваль, наповнений ярмарками, майстер-класами та виставками, всі з яскравим національним колоритом. Проте головною метою цього свята було підтримати та віддати належну шану всім нашим захисникам. На ярмарці можна було скуштувати смачнючий плов від освітян міста за символічний донат на Зе Се У.
У нас польова кухня. І плов у нас, дивіться, який смачнесенький. Гарячий, смачнесенький.
Це ми для, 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 для Зе Се У, для солдатів, для героїв.
Збір на Зе Се У.
Іди підійди, кашку візьми. М, дуже смачно, дякую.
Органи самоврядування міської ради пригощали місцевих жителів фірмовим яблучним пирогом, а також організували виставку ручних робіт від господинь міста, зроблених із подарунків осінньої природи.
Дивіться, які в нас господині. Понавиробляли таке, ну це вже трошки, як то кажуть, ми вже людей тут привічали. У нас отакі, дайте пиріг, дайте пиріг сюди, будь ласка. Була така замануха, у нас був круглий пиріг, і ми це зробили. І оце в нас було двісті сімдесят три роки.
Медична спільнота вітала місто представленою експозицією, зробленою з дарів осені.
Цією композицією ми висловлюємо, що здоровий спосіб життя, він повинен бути на першому місці і, звичайно ж, позитивний настрій.
Ансамбль «Берегиня» на свято вбрався у концертні вишиванки і вітав місто своїми піснями. Бажання ж у всіх було одне.
Свято перемоги, майбутньої перемоги. І кожен з нас сьогодні на своєму місці стрима...
робить все для того, щоб вона прийшла до нас як більше, як можна скоріше.
Гарною традицією до Дня міста стало проведення тематичних квестів серед молоді, і двісті сімдесят третя річниця не стала винятком. Управління молоді та спорту міськради спільно з молодіжною радою Кам'янської міської територіальної громади за підтримки міського голови Андрія Білоусова організували квест під назвою «Кам'янське місто переможців».
Усього взагалі приймає участь п'ятнадцять команд, по три людини. Це навчальні заклади нашого міста різні, тобто всі, хто хотів, зареєструвалися. І вони будуть виконувати десять завдань з десяти різних локацій у центральній частині нашого міста. Тобто дійсно вони зможуть показати всі свої таланти, все, наскільки вони добре знають наше місто, і найкраще дійсно переможуть і отримають подарунки.
Основний меседж квесту – це згуртувати молодь нашої громади, весело і цікаво провести час.
Завдання, ну, більш-менш.
Суперське. Пізнаємо історію Кам'янського більш-менш так. <laughs> Що знали, що були на
На Майдані Героїв були, були біля дому зі шпилем.
пам'ятник журавлі, журавлів.
Звання найкмітливіших, найшвидших та найінтелектуальніших отримала команда металургійного коледжу «Залізні хакери».